Вітаю всіх. Липень, Харків, 23 рік. Отакі вже плоди можна знімати. Бачите, вона вже спіла. Не все поспіває зразу. А спілі можна тішитись вже. Дивіться. Зранку прийняв таку жменю і ввечері, і ваш організм буде працювати як часи. Попадаються і крупні ягоди, є трохи, бачите, мілкуваті, але її треба кормити. Це у діда картопля посаджена, бачите? Такі великі кущі вже аж попадали рясно. А лохину треба підживлювати. І краще добриво для неї не кінський перегній, не курячий послід. Є 260. Кислота оцтова харчова 9%. Харків робить, до речі. Бачите? І треба і воно ще такий же куст. Треба потроху додати оцтову кислоту. Скільки? Якщо гарно дожді йдуть, то можна і 50 мл на 10 літрів води. Якщо вже рослина, листя починають білі, становитись біліші, то можна і 100. Максимум 200 мл на 10 літрів води. Тоді вона гарно росте, плодоноса і дає молоді гілочки, які на другий рік будуть давати крупніші ягоди. Оце ось вже у мене третій рік вона, ця плодоноса. А це вже на другий рік, бачите, крупні плоди ось. Так, щоб я вам не мішати. Бачите, крупніше вже. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі. З вами був Харків.